Ну а далі ще раз повернемося до питання постачання від Сполучених Штатів нам зброї, але вже у тому контексті, власне, чого ж хоче Путін. І чи дійсно він навіть ось після такої розмови з Дональдом Трампом, він не дуже з цього приводу хвилюється. Ну і от є такий матеріал в виданні The New York Times про те, що Путін вважає, що оборона України, вона найближчими місяцями може не витримати натиску росіян і посиплеться. І от як пише видання з посиланням на наближені до Кремля джерела, саме тому Путін, він відкрито ігнорує розчарування у ньому Дональда Трампа. Російський диктатор переконаний, що зараз не може бути й мови про припинення бойових дій без масштабних поступок з боку України. Також одне з близьких до Кремля джерел заявило, що загалом Путін задоволений своєю взаємодією з Трампом цього року, адже сам факт відновлення прямих перемовин Росії та Штатів став проривом для Кремля. Ну і окрім того, Путін розраховує, що в майбутньому йому вдасться домовитися із Трампом про пом'якшення санкцій.